Угу.
Так, да, перша доповідь – це віртуальне середовище для тренування е, а- інтелектуальних агентів, керування дронами та їхніми роями. Е, ідея з'явилася ще наприкінці двадцять другого року, оскільки ми з Сергієм Миколайовичем Неділько е, займалися диспетчерськими тренажерами, будували диспетчерський тренажер, і е, потім подумали, що дійсно е, алгоритми, які ми використовуємо для, в системі м, тренування авіадиспетчерів для моделювання динамічної повітряної обстановки, е, вони можуть бути використовуватися і для моделювання, е, для моделювання е, рой- роїв дронів. І я можу включити демонстрацію. Е, Це такий прототип, де моделюється е, рой е, дронів трьох видів: зарядні станції, наземні е, sentry дрон, тобто ті, які, е, задача яких е, situation awareness, слідкувати за ситуацією, і ударні дрони. І е, моделюється, тобто ці, е, вся поведінка цих дронів не централізована задається, а в кожного є свій інтелектуальний агент, який оцінює свою позицію, свій рівень заряда і е, св- е, дає запрос до об'єкту світ, який потім повертає те, що він бачить, і е, те, що, на те, на що він може реагувати. Ну, от, наприклад, коли ворожий об'єкт заходить у зону е, дії е, цього рою, е, на цей ворожий об'єкт скеровується ударний дрон, тобто спочатку е, дрон, е, sentry дрон отримує інформацію і передає е, по ланцюгу до найближчого вільного е, ударного дрону. Е, Це е, такий proof of concept самої ідеї того, що ми можемо е, створити таке середовище, як, в якому будуть реалізовані як фізичний модуль, так і е, модуль е, штучного інтелекту, і модуль експериментів, який далі дозволить нам е, пропрацьовувати різні ситуації і навчати нейромережі на с- е, перш ніж е, вони будуть завантажені на hardware е, реальних дронів. Е, Робота ведеться е, над цією, над цією темою, і ми е, сподіваємося, в майбутньому будемо е, далі е, інформувати вас про хід робіт.